Іноді навіть найефективніших ліків буває недостатньо, щоб фізичний біль став посильною ношею, а не тягарем, який руйнує повноцінне життя. У цьому безкомпромісному та прагматичному світі багатьом сьогодні так не вистачає простої людяності, щоб хтось просто взяв за руку на шляху, затьмареному недугою. Медична допомога, помножена на духовну підтримку, саме така гуманна концепція дала змогу звичайному християнському амбулаторному пункту стати повноцінним медичним центром Святого Івана Хрестителя у соціальному всесвіті Карітас Україна в Дрогобичі. Сьогодні це місце приваблює всіх, хто потребує медичної допомоги, поєднаної з силою Божого Слова. Після оформлення декларації з лікарем людина отримає безкоштовну лікарську медикаментозну підтримку відповідно до лікарського рецепту. Консультації лікарів представлені досвідченими фахівцями з терапії, педіатрії та психології, а перелік медичних послуг включає все необхідне для первинного аналізу організму пацієнта.
Наша діяльність знайшла відгук у серцях тих людей, які до нас звернулися зі своїми потребами. Перевагою медичного центру є те, що ми даємо максимальну увагу по медичній допомозі, психічному здоров'ю та духовній підтримці наших бенефіціарів. У нас все під одним дахом, все поруч та безкоштовно. Людині не потрібно тижнями чекати прийому у лікаря, не треба витрачати час та нерви у довгих чергах, щоб зробити аналізи. Тому сьогодні географія наших пацієнтів вже вийшла далеко за межі Дрогобича. Таке визнання надихнуло нас до всебічного розвитку, надавати надалі у майбутньому більшу кваліфіковану допомогу пацієнтам, які до нас звернулися.
Для багатьох недужих і соціально знедолених людей медичний центр Святого Івана Хрестителя справді став гостинною домівкою милосердя, безкорисливої допомоги та душевного притулку.
Дуже вдячні за надану допомогу, так як маленька дитина хворіє часто, неодноразово надавали нам необхідні ліки, завжди підтримували. Можна з лікарем зв'язатися по телефону. Дуже-дуже вдячні за допомогу.
Ми вже тут втретє, але залюбки, дитина залюбки, коли я йому кажу, що ми зараз з тобою підемо до педіатра, він залюбки каже, да, мама, побігли сюди, бо тут йому подобається.
Тут ми змогли отримати допомогу педіатра, терапевта, аналізи і звернулися через травму у дитини до психолога, де змогли нам допомогти і роз'яснити наше питання.
До того ж, у разі потреби співробітники медцентру надають адресну медичну допомогу тим, хто через хворобу або похилий вік не в змозі звернутися безпосередньо до центру Святого Івана Хрестителя. А ще тут приділяють увагу гуманному аспекту взаємовідносинах з пацієнтами, намагаються вникнути в їхню життєву ситуацію і всіляко підтримують їх на шляху одужання.
Спільно з лікарями працюють і священнослужителі Карітасу. І це важлива особливість центру Святого Івана Хрестителя, де поряд із медичною надається і духовна допомога.